Перед катетеризацією ліктьової артерії підкладаємо валик під зап'ястя і розгинаємо кисть для вдалої ергономіки. Після стерильної обробки проколюємо шкіру і шукаємо кінчик голки. При цьому зважаємо на ліктьовий нерв, який розташований поруч. Заходимо голкою в артерію і вже добре знайомим методом підкрадання, крок за кроком рухаємось вздовж судини. Знаходимо кінчик голки, датчиком тікаємо від нього, а голкою наздоганяємо датчик. Саме постійний візуальний контроль кінчика голки дає змогу швидко і з першої спроби забезпечити будь-який судинний доступ. Продовжуємо, аж поки катетер не буде повністю в судині. Далі перетискаємо ліктьову артерію, виймаємо стилет і приєднуємо артеріальну лінію. Аспірація позитивна, отже можемо фіксувати катетер та калібрувати артеріальний датчик.